Всім привіт! На зв'язку Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я професійна спортсменка і тренерка. І сьогодні я зібрала для вас найрозповсюдженіші відмази проти покупки велосипедного шолома. Новачкам, які дивляться це відео, даю вводну частину. За шістнадцять років на велосипеді я падала близько п'ятнадцяти разів. Всі ці падіння були в різних обставинах та різної важкості, але в кожному з них велосипедний шолом в мене наявний, мав ключове значення для мого подальшого світлого майбутнього. За своє життя я побувала професійною спортсменкою, виступала на змаганнях, консультувала у велосипедному магазині. Одним словом, відмовок проти носіння велошолому почула багато. Але нині я готую людей до триатлонів, і я відмовляю у співпраці тим, хто відмовляється носити шолом. Але ніхто не противився. Мій дорогий досвід також пам'ятають соцмережі. Тож почнемо. Номер один. Велосипедні шоломи занадто дорогі. <laughs> Да. Як на мене, голова без дірки дорожча за шолом, який ви при умовах їзди, без надзвичайних випадків, на що ми усі розраховуємо, будете носити кілька, навіть десятків років. А от при умовах падіння збереже вам життя. Пункт два. Велосипедний шолом занадто важкий. <laughs> Мені здається, ви дуже давно не надягали велосипедний шолом. Сучасні шоломи легкі і технологічні, і якщо ви правильно підібрали розмір, вони навіть не відчутні на голові. Пункт три. Шолом виглядає смішно і негарно. Ну, що це таке? Хочу сказати, як професійна спортсменка і тренерка, коли ви надягаєте шолом, ви виглядаєте професійно і викликаєте повагу на дорозі. А ще за крайні п'ятнадцять років виробники велосипедних шоломів дуже просунулися вперед. Наразі існує безліч кольорів та дизайнів. Велосипедні шоломи виглядають як дорогий аксесуар, який, окрім плюсика в карму, робить вас привабливішими. Я не вітаюсь на дорозі із безшоломниками. Пункт номер чотири. Шоломи роблять хрінові зачіски. Так, це факт, але ж які оригінальні зачіски. Жоден перукар не зможе повторити, можна буде розірвати соцмережі. Але якщо серйозно, то падіння на дорозі зможе зашкодити не тільки вашій зачісці, але й вашій голові. Розгляньте варіанти. Один день з гарною зачіскою або все життя з коцнутою головою. Пункт номер п'ять. Катати у шоломі занадто спекотно. Повертаємось у двадцять перше сторіччя, вік технологій. Сучасні шоломи мають багато функціональних вентиляційних отворів для відведення тепла. І сам по собі шолом є головним убором, що додатково захищатиме вашу голову від спеки. Пункт шість. Якщо я не їздитиму по дорогах з високим трафіком або не їздитиму швидко, велошолом мені не потрібен. Я не знаю, що сьогодні таке происходит.
Це велика помилка. Ви знали, що лише невеликий відсоток травм пов'язаний із пригодами на дорозі, а більшість бере на себе асфальтне і не тільки покриття поганої якості. Можна наїхати на камінь, можна банально в'їхати в яму, невдало переїхати рельси, не впоратися з керуванням, і цей список нескінчений. Подібні нещасні випадки беруть на себе значний відсоток подій, що можуть відбутися на дорозі без участі машин. Пункт номер сім. Моє улюблене. Я ніколи не падаю з велосипеда. Ну ок, поговоримо після того самого першого разу, який станеться неочікувано і буде дуже неприємно, і буде дуже добре, якщо ви відбудетеся кількома синцями і переляком. І перший, кому побажаю розказати цю історію, це консультант у веломагазині, який продасть вам шолом. By the way, в Ізраїлі ви отримаєте штраф тисячу шекелів, еквівалент дев'яти з половиною тисяч гривень, за їзду без шолома. Цікаво, щось таке вони знають, да? Пункт вісім. Ніхто із моїх друзів не носить шолом. Можливо, ваші друзі не знають про важливість велошолому, або це підлітки у віці протесту. Можливо, ви станете першою людиною у вашій компанії, яка своїм прикладом покаже, що піклуватись про своє здоров'я і благополуччя – це нормально. Купувати велошолом чи ні – це право кожної людини. Але пам'ятайте, що ваша голова, як і життя, у вас одні. Використовуйте мозок, купуйте велошолом. На цьому все. Дякую, що подивились наше відео. Якщо ви носите шолом і чули іще якісь дурнуваті відмазки, пишіть у коментарях. А також ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!